За останні півроку я стабільно заробляю по 10 тисяч доларів щомісяця зі свого блогу без постійних прогрівів, без нескінчених марафонів і без того, щоб жити в сторіс 24/7. За цей період мій блог виріс на 15 тисяч підписників, і найбільш приємніше, що значна частина оплат приходить від холодної аудиторії, тобто людей, які на мене ніколи не були підписані, ніколи за мною не слідкували і ніколи мене не знали. У цьому відео я покажу вам конструкцію, як будь-який експерт або той, хто тільки формує свою експертність, може монетизувати свої знання через блог. Я вам даю таку чітку схему, я вам покажу, що у мене зараз працює і як ви зможете це повторити, навіть якщо ви починаєте з нуля, без продукту і без команди. У кінці відео ви отримаєте від мене подарунок, це файл з добіркою прибуткових тем, навчальних продуктів по різних нішах, які чудово сьогодні продаються. Колись я вела активно блог, я знімала сторіс, робила щодня рілси, вони не набрали бажаних переглядів. Я писала дуже багато класних і інформативних постів, але їх майже ніхто не лайкав. І мені здавалося, що що б я не робила, я просто вкладаю багато часу та енергії, а заробітку зовсім було небагато. І замість того, щоб ще сильніше вигоряти, я поставила собі чітку ціль побудувати просту прогнозовану систему, де мій контент працює на мене, а не я на контент. Тобто так, щоб мій блог не вимагав від мене постійної залученості, але приносив мені стабільний дохід. І за весь проміжок мого ведення я знайшла те, що працює найкраще і дає можливість робити меншу кількість дій. Завдяки цій системній дії я залучила 15 тисяч підписників, та мій заробіток вже вийшов понад 10 тисяч доларів вже на протязі півроку. Зараз я вам прям прозоро і детально розкажу, прям по циферкам, що в мене було за минулий місяць. Якщо говорити про мій запуск, то я починала з дуже маленького бюджету, у буквальному сенсі з мінімуму. Перші мої рекламні тести я запустила приблизно десь на $20, просто щоб зрозуміти, як реагує моя аудиторія. І потім, коли вже почали приходити перші підписки та оплати, я вже всі гроші, які поверталися з продажів, одразу почала реінвестувати в рекламу. Тобто це не та історія про спочатку вкласти мільйони, а навпаки, це про поступове масштабування. І за весь період приблизно я витратила десь 1400 доларів на рекламу. На мене підписалося приблизно 2000 підписників нових. В середньому в мене вийшло десь 70 центів за підписника, що вважається дуже гарним результатом. Десь тут я вам прикріплю скрін. З них приблизно 1000 людей зайшли в мою воронку, тобто вони зробили дію. Тобто це вже люди, які йшли по воронці, це вже ті, хто реально зацікавився моєю темою і хотів більше дізнатися. Коротше кажучи, воронка – це така шлях клієнта від того, який він зовсім вас не знає, до того, який купив ваш продукт. І 600 з них вже залишили свої контакти, тобто це люди, які активно реагували. Тобто вони не просто підписалися і забули, а почали зі мною взаємодіяти.
І приблизно 300 людей дійшли до моменту, коли вони заповнили форму на навчання. І ось з цих 300 вже 15 людей купили мою велику програму з середнім чеком $799. В результаті я отримала в касу 11 985 доларів. Якщо подивитися в цілому, то кожен підписник мені приблизно приніс по $6 доходу. І це при тому, що сам мій підписник коштував мені всього лише 70 центів. Тобто фактично ROI вийшов понад 8 іксів без ризиків і без величезних вкладень. Десь тут я вам підкріплю цю табличку, тому що в мене вона вся в телефоні, і я собі дивлюся по пам'яті, скільки мені чого вийшло. І найцікавіше, що ці оплати, вони прийшли від людей, які були на мене підписані менше місяця тому, тому що це люди були з холодною аудиторією, тобто вони мене навіть раніше і не знали. І я у себе в блозі нічого не транслювала, тобто мої підписники навіть не бачили цього всього закулісся. Фактично ви можете заробляти, навіть не маючи підписників, тому що цей процес запуску і заробітку, він йде в такому тіньовому режимі. Це дуже класно, тому що вам не потрібно впарювати щось, чи щось знімати, якісь сторіси, особливо якщо ви це не вмієте або не хочете робити. Звісно, якщо ви будете прогрівати в сторіс, робити активно свій запуск на своїх підписників в блозі, то так ви збільшите свій заробіток, тому що до вас прийшли ці люди, які зацікавлені у вашому продукту. Але це не та історія про те, що потрібно роками вести блог, ніж в тебе почнуть щось купувати. Якщо все зроблено правильно, тобто контент, структура воронки і ваш офер, тобто офер – це ваша пропозиція, це називається офером, то люди у тебе почнуть купувати вже в перші тижні після підписки. У цьому і сила цієї системи. Вона проста, вона безпечна і її можна масштабувати. Тобто ви не втрачаєте усе наперед, і ви можете поступово вкладати, бачити результат і з прибутку реінвестувати. Так як і я, у мене не було одразу $1400. І це дуже важливо, тому що так ви зможете розвивати свій блог і монетизацію без стресу і з чітким розумінням, що кожен ваш долар, вкладений вже сьогодні, повертається у 8 разів завтра. І для мене цей запуск, він такий був досить лайтовий, тому що я мала свої справи, я працювала з минулим потоком учнів, і мені не було потрібно щось додатково робити, такий великий пласт всього, щоб зробити ці 10 тисяч доларів. Так, у мене вийшло майже 12 тисяч, але ще мінус там на рекламу, і вийшло стільки, скільки я й планувала. Тобто це така проста математика, яку я можу поставити собі ціль, зрозуміти, скільки грошей мені і часу потрібно, і тому що це такий в мене як повноцінний бізнес. Тут ви все можете спрогнозувати. І навіть якщо зараз усе це здається таким нереальним, типу, ну, у мене ж немає 15 тисяч підписників, то як я наберу з нуля?
І як я з нуля можу зробити такі результати. Просто залишайтесь до кінця цього відео, я вам покажу покроково, як це у мене реально працює та у моїх учнів. Мої учні, які не мають підписників, також набирають їх завдяки такому малесенькому лайфхаку. Дивіться, я зробила наступне. Я записала коротке відео 20 хвилин, у якому я пояснила, як працює мій метод і чому він підходить навіть тим, хто тільки стартує. Тобто це має бути таке просте, звичайне відео, але записане за спеціальним скриптом. Потім я, звісно, підключила бота, який відправляє автоматично це відео тим, хто мені пише в Директ. І так як я запустила рекламу, людина її бачить, вона заходить, натискає «Отримати відео», бот їй одразу видає урок, тобто моєї фізичної залученості не потрібно. Це налаштовується один раз і потім працює на повному автоматі. І далі ця зацікавлена людина, вона заповнює анкету. У моєму випадку я або мій відділ продажу уже зв'язується з цією людиною на консультацію. На минулому запуску, який я робила комбіновано, я працювала з холодною аудиторією, так і з теплою аудиторією. Тобто з тою, яка прийшла до мене в блог, вона підписалася, але з першої воронки в мене не купили навчання. То для такого випадку я прогрівала ще в блозі, а саме я робила другу воронку, яка налаштована під вебінар та ефір. І далі вже зацікавлена людина йде по цій моїй вороночці і взаємодії зі мною. До чого я це все веду? Що дуже класно, коли є такий собі гібрид, який ви можете застосувати, тому що я завжди кажу, що коли є багато знань та вмінь, то втратити свої кошти просто неможливо, так само, як і не знайти свого клієнта. Тому що якщо вам щось одне не підходить, у вас є завжди інший варіант зробити по-іншому. Я вже не кажу про тріпвайри міні-продукт. Це також є іншою воронкою продажу до великого продукту. Це дуже класна воронка в тому плані, що коли ви її запускаєте, людина підписується, вона у вас купує одразу, і одразу ви повертаєте кошти, вже витрачені на рекламу. Тобто ви також зможете щось і заробити, але у випадку, якщо у вас ніша та офер дуже унікальна, наприклад, це може бути щось там як пекти хліб чи щось зв'язане з шиттям, ми більш детально про це говоримо на великому навчанні, але у вашій ніші ви також можете це протестувати самостійно. Тому як купуючи ваш маленький продукт, клієнт більше бачить вас як спеціаліста, як експерта у вашій сфері, і чим більше ви взаємодієте з майбутнім учнем, тим легше він піде до вас на велике навчання, тому що також вона прогрівається як до вас і до людини. Але щоб все це класно працювало, мало налаштувати тільки воронку, потрібно ще зробити класні креативи, які потрібні вашим клієнтам. Тому тут також працюється система написань креативів, які точно закриють вашу потребу вашого клієнта.
Має бути сильний офер в креативі на навчання, яке ви продаєте. Але за це трохи пізніше. У мене було зроблено 20 креативів, які я запустила на тест, і ті, які краще показали результати, я їх залишила, а інші я просто відключила. Але по моєму шаблону для креативів ви зможете це не вигадувати, а прямо підставити під себе та свою нішу. Вдумайтесь, це такий великий пласт такої роботи, що все зроблено просто за вас. І коли я робила перший свій запуск, у мене був тільки готовий офер та концепція продукту, але не було нічого в записі, тому що я не знала, чи буде цікава моя пропозиція. Як тільки в мене був перший клієнт, я вже на зароблені кошти зробила запис та реінвестувала ці кошти в рекламу. Тобто з готового в мене було тільки упакована сторінка в блозі, зроблені класні креативи, готовий офер та автоворонки і невеликий бюджет на рекламу. І коли я говорю, що вести сторінку не обов'язково, то це дійсно так, але мінімальна упаковка вашого блогу має бути. Це реально зробити за тиждень. Тобто мінімальна контент-опора – це кілька ключових відео та постів, які відпрацьовують типові заперечення і доносять вашу цінність. В цьому контенті мають бути зашиті сенси, які потрібні вашим потенційним клієнтам, і вони відповідають на найпоширеніші проблеми та питання. Тобто мій контент вистроєний так, що коли людина нова до мене приходить на мою сторінку, вона побачила відповіді на те, що їй потрібно. Тут же спрацьовує також правило 3 секунд, так як людина сама по собі вона лінива і цінує свій час, вона не хоче передивлятися тисячі рілсів і перечитувати стільки ж постів, щоб знайти відповіді на свої якісь запитання. Якщо у вашому блозі цих немає сенсів, то потрібно це, звісно, виправити, тому що написати «Я Олена, я веду блог» цього замало. Про що саме писати по кожній темі, я не можу вам сказати, тому що це така дуже обширна тема, її просто фізично неможливо вкласти в це одне відео. Але база мінімального ключового контенту у вас має бути. І вже як я зробила цей мінімальний контент, я почала робити лід-магніт у форматі 20-хвилинного уроку, саме приблизно такого, як ви зараз дивитеся. І його, звісно, потрібно робити за певною структурою, щоб воно працювало саме на вас. Більшість, хто робить такі відео, вони, не знаючи цієї структури, не зможуть утримати увагу потенційного клієнта. Я вже не кажу про те, щоб робити співпрацю. Тому це такий важливий момент для цього ланцюжку. І провівши багато тестів, я таку знайшла золоту середину, щоб зрозуміти, чому саме 15-20 хвилин. Тому що цього достатньо, щоб дати зрозуміти логіку системи, познайомитися з вами як з експертом і викликати довіру і перевести в дію, тобто заповнення анкети, а далі вже провести консультацію і зрозуміти на зізвоні, чи підходите ви один одному. І я супер прям рекомендую робити такі зідзвони, тому що так ви відсіюєте людей, які не зацікавлені у вашому продукті на 100%. І тим самим ви будете працювати тільки з тими, хто націлений на результат.
Ви маєте зрозуміти, що вам не потрібні тисячі людей. Для того, щоб заробляти 2-3 тисячі доларів на початку, вам досить 3-5 клієнтів на велике навчання. А з готовим наповненням вашої сторінки та вашої воронки у вигляді лід-магніту, це те саме 20-хвилинне відео, ви зможете налаштувати воронку, яка буде вам приносити іще й безкоштовно підписників. І далі, коли ви вже все це налаштовано, вже можна запускати рекламу. І тільки так ви зможете рости і в підписниках, і в грошах. Ось цей кожен етап має бути пропрацьований. Як це виглядає? Людина бачить ваше оголошення, тобто ваш креатив, вона пише в Директ кодове слово, наприклад, відео, і система автоматично перевіряє підписку без вашої участі, тому що ви її налаштували, і далі людина підписується і отримує урок безкоштовно. Вона дивиться ці 20 хвилин, і те, що відео написано за правильним скриптом, вона розуміє ці принципи, методи, і вона вже записується на анкету передзапису, куратор зв'язується, перевіряє запит, і далі вже ви вирішуєте, як швидко вийти на перші великі продажі і як піти на це велике навчання. Така система без складних воронок, ось ця от воронка працює дуже гарно, і вона гарно конвертить. І це актуально майже для усіх ніш. І щоб було кому показувати це відео, потрібно, звісно, запустити рекламу. Вам не потрібні великі бюджети. Достатньо для початку 5-10 доларів на день, щоб отримувати заявки. Ви просто починаєте з мінімального бюджету і потім просто його розкручуєте з мірою того, як поступають гроші у вашу касу. Для того, щоб запустити цей метод, насамперед у вас має бути дуже класний продукт на великому навчанні, щоб ваш потенційний учень, пройшовши по вашій воронці, ви могли йому дати класний офер, щоб він хотів купити ваше велике навчання. Що я маю на увазі? Ваше навчання має бути актуальне у вашій ніші, тобто ваш офер має бути зв'язаний з вашим лід-магнітом, тобто це 15-20 хвилини відео. Не обов'язково на момент просування вже мати готове навчання в записі, але тема продукту та концепція вже має бути готова. У вас має бути супер класний продукт, щоб його хотілося купити. І я на 100% впевнена, що у кожного є якась своя унікальність, якийсь унікальний метод і свої сильні сторони. Наприклад, на своєму навчанні я даю максимально все для того, щоб учень з теорії швидко перейшов на практику, тому що в мене є багато шаблонів вже готових, це починаючи з аналізу цільової аудиторії, шаблони креативів, написання свого власного продукту по правильній методології і як упакувати свій блог правильними сенсами, до автоматичних воронок І розробкою сайту для ваших продуктів. Тобто навчання побудовано так, що коли людина, яка має запит почати заробляти на своїх знаннях, коли вона прийде на моє навчання, вона вже всі ці питання закриє на навчання. Тобто їй не потрібні вже ніякі додаткові курси, там SMM, чи таргетолога, чи відеомейкера, чи ще когось. Ви зможете бути таким собі універсальним фахівцем, а коли вже ви захочете масштабування, то, звісно, ви зможете наймати вже команду. Але дуже часто на моєму навчанні є ком'юніті з фахівців, і учні вже на ньому наймають собі людей на допомогу, тому що ком'юніті дуже важливе. Тому підсумовуємо, для того, щоб запустити власний продукт та почати вже в перший місяць заробляти, вам потрібно підготовити такі речі. Це концепція вашого продукту, зробити його таким класним, щоб його хотілося купити. Зробити мінімальну упаковку вашої сторінки, в якій сенси є, які потрібні для вашої аудиторії. Зробити лід-магніт, це такий гачок, це наш буде вороночка, яка принесе вам підписників і донесе вашу цінність та цінність вашого продукту, щоб людина зрозуміла, що саме у співпраці з вами вона досягла тих цілей, які собі поставила. І, звісно, потрібно зробити автоматизацію, тому що вона економить просто дуже багато часу, яке ви зможете використовувати на покращення вашого продукту та взаємодії з вашими учнями, тому що у вас має бути правильне та екологічне ставлення мети. Не просто заробити, а зробити так, щоб до вас хотіли звертатися вдруге. І, звісно, зробити класні креативи і запустити рекламу, тому що так ви попадаєте одразу на потенційну вашу аудиторію, що економить вам час та кошти, якби ви рухалися без неї. Ви маєте зрозуміти, що кожен ваш відкладений день робить точку входу в ваш бізнес тільки дорожчим, тому що ще й рік назад два підписник коштував в 4 рази менше. Тому, щоб не пиляти щоденно рілси та пости, тому що, на мій погляд, це як пальцем в небо. Просто надіятися, що колись відео залетить в рекомендації. І, до речі, змонтувати якісне відео – це також насправді потрібні кошти або час. Тому робіть просування, бо воно робить ваш шлях від точки, де ви ще тільки запускаєтеся, і до точки, де ви вже заробляєте, значно швидше. Тому, якщо вам відгукується те, щоб почати заробляти на своїх знаннях або масштабувати вже готовий бізнес, під цим відео є посилання на форму передзапису. Після його заповнення з вами зв'яжусь я або куратор, і вже більш детально ми розберемо ваш запит і чим ми підходимо один одному. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, я нещодавно почала його активно вести, там є багато корисної інформації. А також пишіть мені в Директ кодове слово «ніша», і я відправлю вам файл, який вам допоможе з ідеями на ваш інфопродукт. Там буде 160 тем по кожній ніші, які гарно продаються. І до зустрічі на нашому навчанні.